Добрий день! Ви на каналі Українське Яблуко. Сьогодні буде дуже цікава інформація. Це самі основні підживлення і оприскування основне осіннє для плодових дерев, персика, абрикоса, інших яблунь, інших культур. І тому, будь ласка, підписуйтесь на канал, не забувайтеся, тому що ця інформація буде цікава і вона буде корисна для вас. Розповсюджуйте в соціальних мережах, передавайте друзям і так далі, щоб розвивався український контент. І почнемо ми от з цього сезону, листопад місяць, середина листопада, все в такому стані. Ми дуже довго очікували, коли лист опаде. Фактично він весь опав. Ми бачимо персик, бачимо вон там далі абрикос, лист весь на землі. І є можливість його заробити в ґрунт, і є можливість внести ще мінеральні органічні добрива. Ще не пізно. Це одна із найліпших можливостей. Можна було чуть-чуть раніше і можна, звичайно, тепер. І вносити ми будемо добриво, і яке дуже корисне, воно, я рахую, що воно корисніше всіх остальних добрив. І до того всього, в кого є паливні котли, які спалюють дерево, листяні породи, воно безкоштовне. Ну і не треба його викидати, а можна застосовувати в саду. І будемо застосовувати, як ми знаємо, одне, на мою думку, із ліпших добрив, які потрібні в цей період. Ось ми його бачимо. Це Макош 18+, де є 18% калію, 18% фосфору, є сірка, є кальцій, що дуже важливо, є бор і є цинк. Тому ці компоненти дуже важливі, особливо для внесення осінню. Азоту не потрібно, тому що азот вимивається, а от ці добрива якраз хорошо працюють, тим паче вони всі водорозчинні. О, і як ми робимо?
Ось отак набираємо. І ви бачите лист, який тут весь зібраний в міжрядях. І беремо і посипаємо. Ось так посипаємо по листу. І з розрахунку приблизно на дерево до 200-250 грам, менше більше, особої різниці немає. І коли ми це все заробимо у ґрунт, буде дуже поживна суміш і органіки, ну і, звичайно, мінеральних добрив. Але я хочу зупинитися, і я вам знову показую ці два добрива. Це добриво мінеральне і це добриво природнє, можна сказати. І ми зупинимося на цьому добриву іменно для того, щоб пояснити, яку користь воно приносить, коли, в яких випадках і взагалі, чому я застосовую. Ви знаєте, я набагато раніше, у мене великий досвід, більше 26 років, почав оце добриво застосовувати, і тому маю непоганий успіх. Іменно оце природнє від спалювання дерев'яних листяних порів дерев, ну і також соняшника, там і інших цих культур, там дуже хороша концентрація. І в ньому <laughs> більше елементів корисних, чим в цьому добриві. Це не дешеве добриво. Я брав в бегах його тепер, бо вже в мішках його немає. Ну, а це фактично безкоштовне. І ми зараз пробіжимося і розкажемо про це добриво з мого досвіду. Значить, цей попіл деревний виконує дуже багато, багато функцій. І як підживлення калієм, кальцієм, фосфором, магнієм, сіркою, міддю, залізом і бором. Тобто, бачите, компонентів більше, ніж у цьому добриві. Калій, кальцій – це основні компоненти, і їх найбільше, вони дуже потрібні плодовим. Вапно теж входить до складу цього ось такого попелу. Саме головне, що цей попіл може знижувати кислотність ґрунту. Ну, багато зараз кажуть, що та не треба вносити, тому що ми не знаємо аналізи, це ж не всім треба вносити. Знаєте, я говорю для своїх ґрунтів, мої ґрунти свободно можна вносити. Є аналізи, є pH ґрунту, все. Я їх колись робив і я притримуюсь. Якщо ви хочете, щоб достовірно вам було, зробіть аналізи і тоді будете знати, застосовувати цей метод чи ні, і не писати мені, що це не потрібно, там воно Дуже така лужна получається земля, і воно може зашкодити. В моєму випадку не зашкоджує, і взагалі в переважній більшості ґрунтів воно не зашкоджує. Да, є якісь ґрунти, але ви собі робіть аналізи і не спираючись на мій досвід, а на досвід ваш і на досвід того і тих результатів, які покажуть аналізи ґрунту і pH ґрунту вашого. Ми будемо так казати, значить, в ньому є, якщо взяти по макроелементах, це 0, 1, 3, тобто 0 азоту, тобто азот там не присутній, зато є фосфору 1 і калію 3. Це надзвичайно корисне добриво для тих культур, які виносять багато калію. Найбільше калію виносить абрикос, щоб ви знали. Багато калію виносять також і персики, і інші плодові культури. Тому калій — це важливо. Но і не забувайте, я ще скажу, що тут не тільки калій, тут є кальцій, тут магній, тут є сірка, мідь, залізо і бор. Тобто і ще менша кількість других елементів. Значить, попіл забезпечує необхідними поживними речовинами і покращує структуру ґрунту. Тобто, якщо у вас глинясті ґрунти і ви вносите періодично попіл і переоруєте от з листям, структуру ґрунту набагато покращується, і це хорошо впливає на підвищення врожайності і взагалі стану дерев. Тому застосовуйте. Калій — це формування зав'язі, покращує смакові якості плодів, підвищує цукристість і лежкість. Фосфор — стимулювання і розвиток кореневої системи. О, ви можете цим покращити. Далі, наприклад, ми повинні знати, що краще дерева плодові ростуть у нейтральних або слаболужному ґрунті. Тому от застосування попілу це обов'язково воно робить більш лужний ґрунт або слаболужний ґрунт, і воно поліпшує якість плодів. І кальцій, який теж присутній, його багато присутній, зміцнює клітинні стінки, бор, марганець — це покращення запилення. Тобто, бачите, найкращий попіл, ми можемо сказати, від спалювання листяних порід дерев. Я також де щось розкорчовую з старих садів, теж плодові йдуть дуже хорошо і дуже цей попіл поживний. Хвойні породи дають трошки менше, як то кажуть, Поживних таких речовин. Значить, він розчинний в ґрунті, розчинність в ґрунті дуже хороший, з опадами. І пролонгація, тобто період дії до 2-3 років. І також ми можемо застосовувати попіл на це влітку проти шкідників, їх не люблять слимаки там і так далі. Я вже не кажу, який корисний попіл для овочевих культур. Там, ну, взагалі, особливо і цибуля, і картопля, ну, дуже багато, які дуже використовують його. Але потрібно знати міру. Міра повинна бути не більше 100, 150, від 50 до 150 грам на квадратний метр. Тобто, якщо ви вносите таким чином, особливо зважаючи на свою кислотність ґрунту і pH, то ви і покращуєте, і ви не зробите, не нашкодите своєму ґрунту. Звичайно, якщо ви висипете під одне дерево відро попілу, і це буде проблема. Так що розраховуйте, чим більша крона, порахуйте, скільки там його об'єм крони, скільки квадратних метрів, і на цих квадратних метрів внесіть по 100 грам і перекопайте разом з листям. Ось і все підживлення, яке ми ще можемо дати, і його потрібно дати. Якщо ви не встигли це зробити і не встигнете, можна, я теж практикую, коли є сніг, легенько на сніг розсипав добриво і все, і іменно попіл. І просто я не сильно там думаю, як скільки, ось так, теж ось так розсипається, бачите, воно розсипається на лист і разом з листом таке, знаєте, добриво, органіка, мікроелементи, калій, магній, цинк, бор, і кальцій, і фосфор, і заробляється ґрунт. Ну, при такому утриманні ґрунту будуть якісні врожаї, і дерева будуть почуватися хорошо. Тому що дуже добре, тому що вони виносять багато калію з ґрунту. Ну, якщо є у вас питання, задавайте. Їх питань може бути дуже багато, тому що я так взагалом розказую свою практику, а в цілому їх дуже багато. Ну і переходимо до основного. Що вас цікавить, чим же нам оприскувати? Я думаю, що якщо сьогодні сонце блиснеть трошки, ну вже обсохли, я думаю, навіть, можливо, сьогодні ми почнемо оприскування плодових. Це в основному яблуня, персик і абрикос, вже мідьвмісними препаратами. Тому починаємо говорити про мідьвмісні препарати. І я вам представляю ті мідьвмісні препарати, які найкраще працюють в цей час. Значить, ось таке Блу бордо.
Фунгіцид контактної дії проти широкого спектру збудників хвороб. Тобто тут дуже широкий спектр. І на різних культурах. Черешня, вишня, яблуня, абрикос, персик, і в тому числі проти курчавості листя і так далі, і так далі. Друге, Нордокс. Прекрасний урожай, прекрасний препарат для пізнього от, застосування пізнього осіннього. Дуже висока концентрація, якщо все правильно зробити і дати нормальну дозу, десь від 1,5 кілограма до 2 кілограм на гектар, то дуже хороший буде результат. І третє, це, ви бачите, мідний купорос. Ось він такий. Якщо маєте можливість, маєте час зробити бордовську рідину 2-3%, тут достатньо і двох буде. Ну, можете і трьох зробити. Ну, я відразу кажу, в магазині, то, що ви купляєте, там, то лучше його не купляйте, то воно не працює. Значить, не гашене вапно, загашуєте свіжо гашене вапно, розмішуєте 300 грам чи 200 грам на відро, змішуєте з вапняним молоком, тобто виливаєте в молоко, розмішуєте, голубе оприскування робите. Будь ласка, можете зробити, робіть. Всі три препарати діють дуже потужно і ефективно. На рахунок Блу Бордо, значить, тут його дозірують десь 50 грам на відро води. Це для пізньоосінньої отакої, такого оприскування. Але для персика потрібно давати дещо більше. Значить, ви можете і, якщо у вас цього нема, можете робити і іншими препаратами. Ну, знайте, що інші препарати, от сульфат міді і також Нордокс, в них вони більш ефективніші. Також і чим уже, наприклад, Медян Екстра, вона довго не затримується. Ну, чим хороший ще Блу Бордо, що воно повільно, ну, повільно вивільняється і довго, довго тримає. Ну, також тримає хорошо Нордокс, ну, якщо хорошо бордоська рідина, то теж. Ну, механізм дії, я хочу вам ще сказати. Значить, дивіться, там у Блу Бордо механізм дії дуже цікавий, і в нього є і фунгіцидна функція, антисептична, і виділяє іони міді. Значить, при контакті з водою І от спор цих грибків, сульфат міді розчиняється і вивільняє вільні іони купрума, міді, тобто, і ці іони поглинаються клітинами, збудниками хвороб, грибків і бактерій. І далі вони працюють, зв'язуються з білковими структурами, ферментами цих шкідників, як то кажуть, хвороб. І тоді відбувається денатурація білків, і от ці хвороби помирають. Значить, відразу скажу, ви можете запобігти десь на половину, десь на 20, 50, 70, 60%, тобто запобігти оцим голубим присканням, якщо все правильно зробите, якісними препаратами. Осінній ви можете як мінімум наполовину, а то й більше запобігти хворобам. Ну, ви зараз скажете, а для що це робити, я весною зроблю. Робите, можете зробити весною, але з весною не завжди ви можете зробити, тому що погода буває не дозволяє. І якщо буде хороша тепла погода, тоді, наприклад, курчавість листя не буде розвиватися, то тоді да. Але, як правило, знаєте, з моєї практики за 26 років, можливо, 2-3 роки було такої погоди. А то все затяжні дощі, холода, похолодання вертається. І тоді, якщо ви пропустили оприскування або його зробили невчасно, я наголошую, невчасно. Тобто, якщо вже вони там або неякісним препаратом, нічого воно не спрацює. Тому робіть весною і робіть обов'язково осінню, якщо тільки є можливість. Якщо дерево сухе, є сонце, навіть якщо сонця нема, але воно може висохне, обов'язково робіть цими препаратами, застосовуйте. Ще раз хочу наголосити, розповсюджуйте інформацію цю, вона дуже важлива, дуже корисна, без секретів. Задавайте запитання ввечері, я постараюсь відповісти, якщо получиться кожне. Поділіться своїм досвідом застосування різних препаратів на сторінках мого каналу. Ми обговоримо, і я думаю, що багато хто візьме щось корисного з того. Тому обробляйте, щоб були прекрасні сади, прекрасні плоди, все буде Україна. Ця Україна буде процвітаюча, і я в це вірю. Беріться за діло, робіть так, як потрібно. На це буду закінчувати. До наступних зустрічей. Пишіть, чекаю ваших дописів. До побачення. Ви були на каналі Українське Яблуко.